Геп в криптовалюті, простими словами, геп – це різниця в цінах між останньою торговою сесією і наступною, яка відкрилася після неї. І в цю, так би мовити, перерву ця різниця стала суттєвою. Відбувся розрив, і цей розрив, ця порожнеча, яка утворилася, і називається геп. Її можна відслідкувати на графіку криптобіржі. Для прикладу, якщо торгова сесія завершилася ціною біткоїна в 90 тисяч доларів, а наступна відкрилася вже з ціною 91 тисяча доларів, відповідно геп між цими двома цінами складає 1000 доларів. Що впливає на геп? Новини можуть вплинути на геп, вони впливають на волатильність, на різку волатильність, яка тягне ціну в одну або в іншу сторону. Наприклад, вийшли якісь нові економічні врегулювання, якісь нові технічні оновлення, якийсь великий криптоскандал стався в криптосвіті, це все впливає на рух ціни. Трейдер, бачачи геп, розуміє, в яку сторону зараз рухається ринок і може побачити, де відбудеться корекція. Це впливає на точку входу. Геп ділиться на свої види, в повному описі до відео вони є. Ще підпишіться, будь ласка, на наш канал.